Мене звати Любов і я вітаю вас на своєму каналі Швидкі рецепти з любов'ю. Заходьте, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб отримати нові сповіщення. Яка тільки краса. Жовточок розтікається. Цей плотнішенький. І тут теж так само розтікається гарно. Дивіться, чим не гарна тарілочка на сніданок. Це задовольнить самого вибагливого чоловіка. Доброго вечора! З вами, як завжди, я, Любов, в себе на каналі. Я рада вітати вас. Сьогодні у нас такий смачна така буде незвична страва. Це буде така дієтична яєчня або яйця пашот по-модному. Це дуже страва така смачна і вона дуже корисна, тому що це яйця не смажені. Вони яйця на пару, яєчня на пару готується. І можна навіть діточкам. Що нам для цього потрібно? Ось така в мене сковорідка із кришечкою, наполовину наповнена водою, і я ставлю її на газ. Треба, щоб вона гарно вода нагрілась. Так, в мене є отакі силіконові формочки, два гарні такі сердечки і один кружочок. І є в мене три яйця. Що нам треба зробити? Капелиночку олійки в кожну, зовсім одну граминочку, тільки для того, щоб змазати, змазати формочку. Я це роблю руками, тому що мені так зручніше. Так, всі, всі, всі шпариночки я промащу олійкою. Тепер мені треба буде для, одно, для однієї яєчні, яку я хочу зробити змішаною, я візьму таку мисочку, розіб'ю, присолю, приперчу і отак змішаю, щоб вона була змішана. На дно можна покласти і шматочок ковбаски, і сирочок, хто що хоче. Ось так, одна змішана. Я заливаю ось сюди таку яєчню, вона у нас буде тут змішана. Так, сюди вбиваю звичайне яйце, просто присолюю.
Водичка нагрілась, я її трішечки прикрутю. Так, і зовсім, зовсім трішечки перчику. Так, і ось тепер обережно я беру формочку і виставляю ось так. Беру формочку сердечка і теж виставляю. Ось так. І обов'язково накриваю кришечкою і залишаю до тих пір, поки не схватиться білок. Це займе у нас декілька хвилиночок. Ось так готуються яйця. Накрива-, ще накриваємо і вже вимикаємо газ. І тепер ще у такій в окропі нехай стоїть. Так, дістаємо. Ставимо на хвилиночку, щоб вони прохололи. Зовсім-зовсім на хвилиночку. І тепер гарненько викладаємо їх. Трішечки піддіваємо їх. Ось така краса. Це, дивіться, який гарний сніданок. Чи то для дитини, чи то для чоловіка, який йде на роботу. Це яйце плотнішеньке, де збовтане. Тут жовточок ріденький. Можна розрізати його. Ось дивіться, і він потече. Ось так. Гляньте. Я розрізала, і він підтікає. Ось так, гляньте. Це дуже-дуже гарно, естетично і дуже смачно, і корисно, тому що яйця не смажені. Якщо у вас маленькі дітки, можете перчику не додавати.